Є знижки на Лордегіаль десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
ЖВЛ і знову ж таки Тимур Мірошниченко. І знову ж таки Єгор на екрані. <laughs> Давайте дивитися, що там нам припідготувала команда.
Військовослужбовець, колишній очільник сорок сьомої О М Б Р Валерій Маркус відсвяткував власне весілля. Він одружився ще в лютому дві тисячі двадцять третього, але лише нещодавно взяв відпустку та відгуляв важливу подію. Жартома Валерій у соцмережах написав, що взяв участь у своєму весіллі після трьох років шлюбу, і йому це сподобалось. Дружину військовий не показує. Фото Маркус опублікував зі спини. Та користувачі Twitter підозрюють, що це відома скандальна депутатка Мар'яна Безугла. Мовляв, і колір волосся, зачіска і фігура співпадають. Офіційних підтверджень цьому поки що немає. Новий фільм режисера Памфіра покажуть на фестивалі документалок в Амстердамі. Йдеться про стрічку «Тиха повінь» українського режисера Дмитра Сухолиткого Собчука. Документальний фільм розповідає про закриту релігійну громаду, що мешкає на берегах Дністра. Їхнє життя постійно випробовують стихійні лиха, регулярні повені, а згодом і повномасштабна війна. Стрічка проводить паралелі між природними катастрофами та війною, показуючи, як повторення катастроф формує пам'ять і спільну ідентичність громади. Роботу над фільмом почали дві тисячі двадцять першого року, але після початку повномасштабного вторгнення він трансформувався. Стрічку включили до колекції Arte Generation Ukraine. Історія, яка розчулила мережу. Артем Пивоваров здійснив мрію доньки військового. У мережі завірусилась історія дівчинки, яка мріяла провести день народження з татом військовим на концерті Артема Пивоварова. Батько, на жаль, не зможе приїхати, а квитків саме на цю дату вже не було. Через це мама дівчини в соцмережах попросила обмінятися квитками. І цей пост побачив сам артист. Артем не залишився осторонь і запропонував подарувати квитки на будь-який з днів.
Готовий подарувати вам квитки на будь-який з концертних днів. Або, можливо, хочете на всі. Подякуйте татові за службу.
Цей подарунок артиста розчулив батька шанувальниці Пивоварова, тож він не стримав емоцій. Концерти Артема відбудуться вже в листопаді у Палаці спорту. Давно не чути виконавців легендарних ластівок гурту Чіко і Катоші.
Останні дописи в соцмережах вони робили кілька місяців тому. Куди поділися артисти, з'ясувала наша команда. Виявляється, зірки наразі перебувають у всеукраїнському турі, а весь вільний час приділяють своїм дітям. Про це вони раніше відверто розповідали нам на камеру.
У мене є маленька донька два з половиною роки, і коли я приїжджаю додому, чесно, мені не хочеться навіть іти на студію, хочу просто посидіти з ними, пообніматися, погратися. І це, напевно, моя найголовніша на даному етапі мотивація рухатись далі. У Роми є е, теж син.
Діти зірок вже навіть виходили на сцену. Як розповідає Катоші, його донька підспівує пісні і має улюблені з репертуару тата.
Улюблена у моєї Ніколь на даному етапі є три наших пісні. Чотири. Це е, «Мама Мія», е, «Тайною», «Вініли» і е, «П'яний соціум». Я накину капюшон. Це вона може в рандомний момент просто почати співати.
Легендарний Раду Поклітару презентував новий проєкт у Києві. Сьогодні відбудеться другий ексклюзивний показ на сцені ем це ка ем. Академічний театр «Київ Модерн Балет» за фінансової підтримки Українського культурного фонду та програми надання фінансової допомоги на поворотній безоплатній основі підготував балет на дві дії «Травіата» на музику опери Джузеппе Верді. «Травіата» у постановці Раду Поклітару – це історія про кохання, самопожертву і спопиляючу силу самозречення. Відеопроєкція підкреслюватиме емоції, загострюватиме паузи і спрямовуватиме погляд туди, де вирішуватиметься доля героїв. Балет обіцяє стати однією з найсильніших театральних подій сезону, відкривши глядачам прірву емоцій і нові грані знайомої історії. Лідерка гурту Go Away Катерина Павленко змінила псевдоніми та офіційно почала сольну кар'єру. Тепер її звати Монокейт і співає вона не етноелектроніку, а інді-поп. Як пояснює сама артистка, тепер в неї більше інтимне, емоційне та камерне звучання. Виконавиця вже й встигла представити дебютний сингл. Композиція отримала назву «Пахнеш».
Темні хвилі з голови спадатимуть на плечі, і скільки погляд не лови, лякає порожнеча.
Пісня викликала у мережі схвальні відгуки. Трек увійде до дебютного альбому «Монокейт», над яким Катерина працювала протягом останніх шести місяців. Вперше про початок сольної кар'єри Катя заговорила ще влітку. Що ж стосується Go Away, то артистка тимчасово припинила свою діяльність в колективі.
Актор серіалу «Юнацтво» Стівен Грем закликав батьків з усього світу написати синам листи про досвід батьківства. З них він планує випустити книжку. Над створенням Грем працюватиме разом з психологинею Орлі Кляйн.
Можливо, зараз розрив між батьками та синами ще більший, ніж будь-коли раніше. Ми хочемо почути чоловіків різного віку, батьків-початківців, батьків, які вже не є батьками, батьків, які втратили когось, і батьків, які просто хочуть знайти спосіб сказати «Я люблю тебе», сказати своїм синам, що вони для них значать, і відкрито поговорити про те, що означає бути чоловіком.
Батьки, за словами Грема, можуть надсилати листи синам з п'ятнадцятого жовтня до дванадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року через вебсайт проєкту. Відібрані листи опублікують разом з матеріалами Грема та інших відомих людей. Цей проєкт став продовженням міні-серіалу «Юнацтво», співавтором якого є Стівен Грем. Серіал розповідає про тринадцятирічного Джеймса, якого підозрюють у вбивстві своєї однолітки. Шоу досліджує сучасну маскулінність та тиск, з яким стикаються підлітки-хлопці в цифровому світі. Ідея створення книги виникла після експерименту психологині Орлі Кляйн. Коли він попросив друзів-чоловіків написати листи з порадами щодо дорослішання його сину на тринадцятий день народження. Вона розповіла про це спільному другу з Гремом, який потім їх сконтактував. Назва видання планується символічна «Листи нашим синам». Вихід заплановано на жовтень наступного року.
Легендарний вже фільм, абсолютно всім раджу подивитися, хто ще не подивився. А, в шоці всі сценаристи, е, оператори, ем, актори, батьки, діти. Абсолютно вибух, фільм вибух.
Є про що поговорити і за, про що замислитись після перегляду цього серіалу.
Угу.